Чи очікували ви взагалі, що в нього можуть потрапити такі несподівані правки?
Я не очікував, що могли бути включені в нього саме такі поправки. Вказаний законопроект підготовлений був мною, Максимом Васильовичем Павлюком, а також Міністерством внутрішніх справ України. І стосувався він осіб, зниклих безвісті. Зокрема, він спрощував порядок подання заяви та відкриття кримінального провадження родичів осіб, які зникли безвісті, щоб ці особи не їздили до прифронтових регіонів, у прифронтові громади Харкова, Краматорська, інших, відповідно, міст України з метою подачі заяви, а також здійснення інших процесуальних кримінальних заходів. Ми говоримо, можливо, про допит, надання певної інформації стосовно особи, яка зникла безвісті за особливих обставин. Це стосується, зокрема, бойових дій. Це можуть бути потенційно зниклі особи і військовослужбовці, і цивільні, і безпосередньо по обмежених складах кримінальних правопорушень. І жодним чином цей законопроект не стосувався тих питань, які в нього були включені вже під час другого читання і підтримані парламентом. Оце була його основна мета. І я, як один з авторів законопроекту, точно не міг собі уявити, що у законопроект, під яким я в тому числі підставлю підпис, не один, я не перший автор, але я став співавтором, і його ідея була дійсно справедливою, його ідея була світлою, і вона була спрямована на те, щоб людей, які і так фактично страждають у зв'язку з нерозумінням, де знаходиться їхній родич, де знаходиться їх близька людина, чи жива вона, чи не жива вже, не дай Боже, ця людина, щоб не мучити їх кримінально-процесуальними заходами, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Оце була його мета.